Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк з вами на зв'язочку. Заїхав в продаж до нас сьогодні ось такий Volkswagen Passat. Це у нас B8 2015 року, 2 літра TDI. Автомобіль пригнаний з Європи, другий власник в Україні, повністю обслужений і взагалі без нарікань по технічному стану. По кузову теж гарненько виглядає, чорні дисочки на гарній, класній зимовій резині. По салончику у нас більш-менш хороший адекватний стан, руль не затертий. Є нюанс по передньому водійському сидінні, зато класна комплектація. Є підігріви передніх та підігріви задніх сидінь. Є також у нас трьохзонний клімат-контроль, дістронік, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа з камерою заднього вигляду, DSG, все порядок. По салончику більше як таких нарікань абсолютно немає. Є також у нас в наявності темна чорний потолок. Повний електропакет, регулювання сидінь у нас на ручному режимі. По задньому ряду автомобіля виглядає ось так, все не затерте, все гарненьке. Обслужився недавно, буквально повністю обслужений, тому тут питань до двигуна, коробки та ходової взагалі немає. Знаходиться він у нас на Сумській 2А, придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, під'їжджайте, дивіться та забирайте даний варіант для себе.